Сьогодні ми з вами розпочнемо цикл малюнків до новорічних та різдвяних свят. Почнемо з тренувальної вправи гірлянда. Звичайна гірлянда з лампочок, але ми сьогодні з вами розглянемо два варіанти гірлянди. Для цього нам треба намалювати дріт, на якому у нас прикреплені лампочки, і другий дріт. У нас буде два варіанти малювання гірлянди. Далі, приблизно відмічаємо, де в нас будуть розташовані самі лампочки. Тут побільше проміжок між відміточками робимо, трохи далі. Так, розпочнемо з першого варіанту. Я вам показую, які варіанти можна використовувати, а далі ви будете використовувати в своїх роботах, в вітальних листівках, ялинку прикрашати цими гірляндами або вікно хатинки, вікно своєї квартири. Так, для першого варіанту гірлянди нам треба змочити водою тільки ось цю смужку паперу. Ось так. Тільки ось цю, нижче лінію олівця, трохи нижче змочили. Далі беремо пензлик і якого кольору у вас будуть лампочки, починаємо малювати. Беремо фарбу і робимо навпроти вашої відміточки, робимо ось таким чином. Далі в нас, наприклад, буде жовтий, синій, зелений, знов червоний. Бачите, де підсохло вже підсохлий папір, трохи води додати треба. Перевіряємо, де в нас ще трошки. Так, далі. Жовтий, зелений, синій. Тут в нас, виходить, буде синій, зелений, жовтий і десь там червоний буде виглядати. Трошки зробимо ось так слід від червоної лампочки. Так, треба прибрати. Дуже темні кольори насичені нам не треба. Ось такий самий кращий варіант. Ви потренуєтесь, у вас буде все добре виходити. Далі жовтий. Так, перевіряємо знов. Змочити треба папір. Тут жовтий і тут у нас жовтий.
Так, жовтий. Беремо жовтий колір. І тут жовтий колір. Так, почекаємо, повинно розподілитися. Так, далі зелений в нас буде. Зелений. Ось більше води треба. Бачите, як добре розпливається. Жовтий зараз будемо підправляти. Тут колір в колір перетікає. Промиваємо пензлик, витираємо його об серветку і прибираємо зайвий колір тут. І тут також сухим пензликом прибираємо зайві фарбу. А тут треба додати зеленого малувато. Так, тепер тут синій у нас буде. Можна, звісно, почекати, поки підсохнуть кожен колір підсохне. Але ми ж не любимо чекати. Ми любимо малювати швидко та впевнено. Тому що ми з вами вже вміємо коригувати свої малюнки. Тут додамо, тут приберемо, світліше зробимо. Головне, щоб у вас контур був розмитий. Ось такий контур. Це в нас буде світло від вогника.
Тепер треба дочекатися, поки все це підсохне. Обов'язково повинно висохнути повністю. Тоді ми приступимо далі до малювання. Поки висихає перша гірлянда, ми з вами почнемо робити другу гірлянду. Для цього нам потрібна ось у мене така палітра, якою ми наводимо з вами фарбу. Наприклад, мені потрібна буде жовта. Далі візьмемо ось такий кольор, світлий фіолетовий або бусковий. Ось таку калюжу треба зробити. Далі зелений візьмемо, ось такий смарагдовий зелений, погустіше беремо, більш насичений колір. І синій. Можете додати ще якісь кольори. Так, тепер нам для цього малюнку не треба змочувати папір, але нам треба або ось такий флакон, або ось таку кришечку. Робимо ось так. Ось таким чином змочуємо та прикладаємо і робимо відбиток. Ось таким чином. Тепер беремо пензлик, цю ж фарбу і внутрішню частину робимо таким чином, щоб залишився білий острівець такий. Це саме лампочка. Далі сухим пензликом робимо плавний перехід, щоб не було в нас такого чіткого контуру. Плавний перехід від білого до жовтого. Чистим сухим пензликом витираємо. Ось таким чином. Далі можна приготувати декілька таких флакончиків, можна один, але обов'язково промиваємо, витираємо, іншу фарбу набираємо. Ось таким чином. Сподіваюсь, вам видно. Так. І знов відбиток.
Так, зробили. Знов пензлик, цю фарбу і знов зафарбовуємо середину. Далі знов сухим чистим пензликом робимо плавний перехід від білого до бускового. Тут можна додати більш яскравого кольору. Ось таким чином. І так далі інші кольори. Ви вже бачите, що в нас дуже така цікава гірлянда получилася. Можна також використовувати інші округлі предмети, наприклад, ковпачок. Тоді буде меншого розміру. Зараз потренуємося. Густіше фарбу можна взяти, менший пензлик, звичайно. Більш насичений колір додамо. Ось таким чином також можна зробити маленькі лампочки. Це для тих, хто не вміє малювати рівні кола. Так, тепер треба дочекатись все ж таки, коли підсохне верхня гірлянда. Тепер обираємо колір нашої плями кольорової, більш насичений колір. Наприклад, для жовтого можете взяти або темний жовтий, або помаранчевий.
жовто-гарячий, тоненький пензлик і малюємо ось таку крапельку. І так далі тими кольорами, які у вас є плями, зелені, сині, і робимо такі крапельки. Хай вони підсохнуть, а ми дріт з вами розмалюємо. Можна його розмалювати фломастером або фарбою, наприклад, коричневою фарбою. Просто промальовуємо тоненький дріт по лінії олівця. І місця кріплення лампочок до дроту. Не доводимо до самої крапельки кольорової. Так, тепер дочекаємось, поки це підсохне, і нам потрібна буде біла гуаш. Білою гуашшю ми з вами промальовуємо всередині крапельок. В другому варіанті ми залишали білі місця, а тут, у зв'язку з тим, що інша техніка малювання самого свічення, тому ми з вами замальовуємо середину кожної крапельки саму світлу частину лампочки. Ось таким чином. Все, перша гірлянда готова. Переходимо до другої. Тут нам треба тільки намалювати дріт та кріплення до лампочки з дроту.
Кріплення. От наша позначка. Ми з цієї позначки до кола ведемо ось таким чином. Оце буде таке кріплення. Ось такі в нас святкові гірлянди.